Привіт усім. Привіт, привіт. Так, як вам мої нові кучері? Вони такі от більше м'якіші. Так, і я панчохи купила. Дякую, дякую, дякую. Добрий день. Дякую за подарунок. Дякую. Манікюр зробила ось такий. Так. Ми з мамою продаємо будинок в селі. Хто хоче купити? Коли будете без кучерів? Ну, не знаю, мені подобається з кучерями. Найгарніші кучері, що я бачу. Дякую, дякую, дякую. Як поживаєте, у мене дощ, і мені це не подобається. Реально похмуро так. Сьогодні у нас був предмет фехтування. Ну, звичайно, не справжньою зброєю, але все ж. На сцені згодиться і в кіно. Красуня, дякую. У нас дощу немає, але похмуро. Ну, це вже трохи краще. Додавайтесь.
Пишіть що-небудь привіт, принцеса, привіт. Дякую. Ви гарна, дякую. Вже, напевно, тих із міста немає, що вважали мене дуже непривабливою. Із Новгорода Сіверського є таке містечко. Маленьке. Ви схожі на актрису? Так, я професійна актриса. Дякую, що ділитесь. Так, хто там сміється? Що смішного бачиш? Навіть не помилилася. Ну, напевно. Про що тема ефіру? Продаємо житло. Кому потрібен будинок в селі? Хороший будинок. Щоб купити житло в місті, треба ще додати від житла в селі. Просто актриса дуже гарна, дякую. Що у вас смайлики зі сміхом? Нічого більше сказати? В Києві будете жити, секрет. Хочете переїхати в місто, звичайно. У вас плаття гарне, дякую. Є такий артист Мацевко, ви б була суперпара. Олег, дурня. Якщо, по-твоєму, я суперпара до когось безглуздого, з тим, що пишу роман про людство, з тим, що намагаюся бути людяною, доброю, поважати інших, не так, як ти, звичайно. Ось. Це не означає, що треба когось безглуздого зі мною парувати. А, напевно, ти в нього закоханий, що ж мені приписуєш?
А які ви туфельки підібрали? Зараз покажу. З ким будете переїжджати? Секрет. Такі от. Просто вони доволі зручні. Яка сукня гарна, дякую. Дякую, дякую, дякую. Але усі, хто незвичний, треба їх опорочити, принизити. Для нього всі незвичні на одне лице. У вас сережки гарні. Дякую. Ви вважаєте себе незвичною? Ну, я не підпадаю під класичні образи, але все ж. Значить, щось в мені є незвичного. А чи подобається вам Дева Касель, донька Моніки Беллуччі, старша донька? Ну, зате у вас фігура гарна. Та начебто. Дякую. Тому носіть такий одяг, вам личить. Дякую, я стараюсь. Ви заміжня? Ще ні. Покажи піску. Все, що можеш спитати, це до Ліни, це не до мене. Привіт, Світлано. Переїжджатимеш скоро, я дуже рада за вас. Дякую, дуже дякую, Маша. Привіт. Як ти поживаєш? Так, переїжджатиму. Надіюся, до Нового року. Ну що ж, добре, поговорили трішки. Дякую, дякую. Тоді я побіжу трішки займатися своїми справами.